Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про хвацько закручену комедію «Чувак, де моя тачка?».
Where's your car, dude?
Чувак, де твоя тачка?
Dude, where's my car?
Де моя тачка, чувак?
Джесі та Честер – ледащі нероби, які люблять дунути. Ранком Джесі застає Честера за переглядом Animal Planet, а потім вони обоє намагаються пригадати, що вчора було. Коли це не виходить, хлопці вирішують спочатку поїсти і виявляють на кухні величезні запаси пудингу, який незрозуміло як тут опинився. Трохи пізніше хлопці отримують на автовідповідач сердите повідомлення від своїх подруг-близнят. Мовляв, по-перше, Джесі та Честер учора притягли друзів та пиво, як результат влаштувавши епічний безлад у будинку дівчат. А по-друге, сьогодні річниця стосунків у близнючок і хлопців, про яку останні, напевне, забули. А значить, їм, хлопцям, не бачити чогось особливого, що близнючки їм приготували на річницю. Честер припускає, мовляв, дещо особливе, напевно, означає секс, адже вони вже рік зустрічаються з близнючками і ще жодного разу з ними не спали. Честер резонно зауважує, швидше за все, вони вчора пам'ятали про річницю. Напевно, вони купили дівчаткам подарунки і найімовірніше залишили їх у машині. Однак на вулиці машини немає, і хлопці абсолютно не пам'ятають, де її залишили. Честер каже, раз вони вчора так потужно убились, що нічого не пам'ятають, для відновлення подій потрібно повернутись у той самий стан. Для цього вони їдуть до свого друга Нельсона. План А – медитація. Вона не допомагає, тому що через собаку, яка палить люльку, хлопці не можуть зосередитись. План Б – піти шляхом собаки, тобто убитись. Однак треба спочатку запастись їжею. В азіатському кафе їм трапляється дивний переговорний пристрій, який постійно ставить питання «а потім?».
Потім зайду до вас всередину і дам вам добрячого копняка, якщо ви бодай ще раз скажете «а потім».
А потім, а потім, а потім, а потім, а потім, а потім, а потім.
Друг ображається на хлопців за гнів та розбитий пристрій, а тому кидає їх. Несподівано на вулиці вони зустрічають Крісті, найсексуальнішу дівчину з усіх, кого вони знають. Крісті не тільки упізнає Джесі та Честера, але й рада їх бачити, а також дякує за вчорашню вечірку. На питання, чи не знає вона, де тачка Джесі, Крісті відповідає, мовляв, не бачила, але нехай той купить собі нову, адже у Джесі вчора була валіза повна грошей, невелику частку з яких хлопець віддав, щоб Крісті показала йому груди. Раптом з'являється Томмі, хлопець Крісті та місцевий бешкетник. Він каже, що Джесі з Честером нікчеми, і Томмі разом зі своєю псевдобандою одягає на хлопців сміттєві баки. Поки Джесі намагається згадати, де вони взяли і куди поділи валізу грошей, Честер знаходить у кишені сірники з місцевого стрип-клубу. Щойно хлопці туди заходять, як їх бурхливими оваціями вітають місцеві дівчата, а одна з них навіть веде Джесі в кімнату для привату, де хлопця чекає сюрприз.
Так, я гендерно стурбований чоловік.
Замість танцю трансвестит вимагає назад свої 200 тисяч доларів, які Джесі вчора мав винести з клубу, а потім передати назад. Пообіцявши принести гроші, Джесі тікає, на ходу забравши Честера від стриптизерок. Хлопці згадують, що вчора влаштували вечірку в будинку своїх дівчат. Можливо, там вдасться зрозуміти, куди поділись машина та валіза. Дівчата не дуже їм раді, по-перше, тому що їм довелось цілий день самим прибирати наслідки вечірки, а по-друге, Джесі та Честер прийшли на річницю без подарунків. У результаті близнючки їх пробачають, але хлопцям доведеться винести сміття. Джесі та Честер беруть зараз 50 мішків і, звичайно ж, випускають їх посеред кімнати. У результаті рідке сміття розбризкується по стінах, а решта падає на підлогу, створюючи безлад гірше, ніж той був. Дівчата гнівно виганяють Джесі та Честера на вулицю, де їх миттєво викрадають уфологи, ботани схиблені на існуванні НЛО. Диваки вимагають у хлопців якийсь континуумний трансфункціонер, інопланетний прилад, могутній і загадковий, який начебто вчора бачили у руках Джесі та Честера. Хлопці, як завжди, відповідають, що вони не пам'ятають учорашній день, і уфологи висаджують їх дуже вдало саме у крамниці китайського кравця, який каже, що вони вчасно прийшли за своїми спецкостюмами. У спортивних костюмах хлопці виявляють мобільники, кубик Рубіка та папір, у якому сказано, що вони взяли машину на прокат. Честер намагається скласти кубик Рубіка, а Джесі їсть морозиво і каже другу, що той з кубіком ніколи нічого не вдіє. Раптом до них підходять 5 дівчат в однакових завузьких костюмах, які називають себе апетитні кралі. Дівчата теж шукають континуумний трансфункціонер, за який вони готові подякувати орально. Під час розбіжності між Джесі та Честером, кому з них треба подякувати першому, кралі зникають, а хлопців в'яжуть копи. У відділку детектив повідомляє хлопцям, що їхня машина на штрафмайданчику, оскільки вона була помічена під час наркоугоди, а хлопці головні підозрювані. Але їх відпускають, оскільки виявляється алібі. У вказаний час Джесі та Честер купували пончики іншим поліцейським. Хлопці йдуть забрати тачку в поліцейського, але той помилково відправляє машину на аукціон. У цей час апетитні кралі знаходять бешкетника Томмі, якому обіцяють подякувати орально, якщо він здобуде континуумний трансфункціонер. Томмі погоджується і радить пошукати Джесі та Честера на роботі у їхніх дівчат. Апетитні кралі приходять туди і кажуть, що шукають Джесі та Честера. Близнючки відповідають правду, вони цього не знають. Після зустрічі з апетитними кралями близнючки, звісно, роблять неправильні висновки, що їхні хлопці, з якими вони вже рік зустрічаються і жодного разу не займались сексом, ні з того, ні з сього раптом зрадили їм з апетитними кралями. Відтак дівчата кидають Джесі та Честера. Хлопці сідають, чухають потилицю і вирішують, що вони люблять своїх дівчат. Джесі каже, мовляв, їм потрібно знайти машину, Забрати подарунки і повернути близнючок. А ще, що Честер вже задовбав зі своїм кубіком Рубіка. Хлопці вирушають до відомства конфіскації автомашин і дізнаються, хто саме її купив на аукціоні. На виході з поліції хлопці зустрічають двох здорованів у шкіряному, які теж просять трансфункціонер. Джесі пропонує їм легкий спосіб отримати прилад і відправляє здорованів просто попросити його у переговорного пристрою у китайському ресторані. Хлопці не встигають перевести дух, як їх викрадають серед білого дня уфологи. У себе в лігві Джесі та Честеру ботаніки показують викрадених близнючок. Тепер уже не просто диваки, а сектанти та фанатики обіцяють хлопцям, якщо ті не принесуть трансфункціонер, з дівчатами доведеться попрощатись назавжди.
Дівчата, ми вас врятуємо. Так, можете на нас покластись.
Хлопців відпускають шукати прилад, і їм одразу ж дзвонить Томмі, який викрав Нельсона та собаку, та також вимагає трансфункціонер. Джесі та Честер нарешті прибувають до нового власника їхнього авто, страусиного фермера, який сприймає хлопців за браконьєрів і закриває у клітці. Фермер готовий їх випустити, якщо вони дадуть відповідь на запитання, яку швидкість розвиває страус. Честер завдяки своєму захопленню Animal Planet відповідає правильно, і хлопців відпускають. Вони хочуть забрати речі із машини, але машини чомусь в гаражі немає. Тоді хлопці питають, чи було в ній щось. Фермер дає їм ключ від камери зберігання у розважальному центрі. Прибувши туди, парубки зустрічають працівника, який каже, що хлопці вчора чудово пограли в міні-гольф. Біля камери зберігання до хлопців підходить трансвестит і знову вимагає гроші. Відкривши камеру, вони знаходять валізу з грошима, призові квитки, паличку від коктейлю, диплом про закінчення двогодинного вивчення японської мови та банку з цукерками, в якій немає цукерок. Після Джесі та Честер дзвонять уфологам і Томмі повідомити, що континуумний трансфункціонер у них. Викрадачі, одні та інші, без жодних перешкод привозять своїх заручників прямо в розважальний центр. Подумавши, що трансфункціонер, якого вони не мають, може виглядати як завгодно, Джесі обмінює призові квитки на іграшку, а ту вже обмінює спочатку на своїх дівчат, а потім на друга. За хвилю вони намагаються втікти, але хлопців зупиняють здоровані в шкіряному та питають, де континуумний трансфункціонер. Хлопці показують на Томмі, який вже відібрав іграшку у уфологів і збирається віддати її апетитним кралям. Здоровані повідомляють, це не континуумний трансфункціонер. Раптом Честер складає кубік Рубіка, і той перетворюється на трансфункціонер. Здоровані у шкіряному та апетитні кралі вимагають віддати саме їм прилад, бо той знищить всесвіт, якщо його не знешкодити. Здоровані стверджують, що саме вони хранителі приладу і вчора віддали його хлопцям. А апетитні кралі, у ті підступні космічні хвойди, хочуть приладом знищити всесвіт. Апетитні кралі стверджують те саме, тільки в Дзеркальному відображенні. Тим часом залишаються секунди до того, як трансфункціонер вибухне. Щоб перевірити, хто з них дійсно тусувався з ними вчора, Джесі запитує, з якого разу вони влучили у 18-ту лунку в міні-гольфі. Здоровані відповідають, що з першого, і Джесі віддає їм трансфункціонер. Здоровані не брехали, вони справді хранителі континуумного трансфункціонера, який вони за мить знешкоджують. Близнючки здивовані, звідки Джесі сам знає відповідь на це питання, адже хлопці нічого про вчора не пам'ятають. Джесі показує напис, у якому сказано, що той, хто влучить з першого разу у 18-ту лунку, отримує довічний запас пудингу, того самого, що вони з Честером знайшли вранці у всіх можливих кухонних шухлядах. Апетитні кралі просто так не здаються, зливаючись в одну величезну космічну дилду, яка вмить вирубає хранителів. Континуумний трансфункціонер знову опиняється у Джесі та Честера. Хлопці вибігають на вулицю і, користуючись порадами ботанів-уфологів, активують анігіляційний промень акселератора фотонів і вбивають ним дилду. Континуумний трансфункціонер парубки повертають хранителям, які стирають хлопцям пам'ять про останню добу та відмотують день на початок. Правда, з однією різницею: цього разу, вранці, вийшовши на вулицю, Джесі знаходить свою машину, і хлопці їдуть до близнючок. Джесі та Честер дарують їм свої подарунки, а також подарунки вдячних хранителів континууму, а саме збільшувачі для грудей близнючок. Дівчата також приготували дещо особливе для хлопців – кандибобери з вишитими іменами. Джесі та Честер не дуже засмучуються і везуть своїх дівчат перекусити до китайського ресторану. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо не засуджуєте людину, котра убивається в дим через те, що рік чекала секс, а отримала в подарунок кандибобер.